Життя – це, по суті, один день, який просто повторюється багато разів. Часом здається, що дні зливаються в одну суцільну рутину, проте навіть в цих, на перший погляд, звичайних днях ховаються сотні емоцій та цікавих моментів. Хоча у великій картині життя чи року ці моменти часто губляться, що як я скажу тобі, що є спосіб їх зафіксувати, подивитися на себе зі сторони та чомусь з цього навчитися. Уявляєш, все, що тобі потрібно для цього, це річ, яка і так завжди постійно з тобою. Це твій мобільний телефон. І в цьому відео я розповім про відео-щоденник як один з інструментів для самовдосконалення, розповім про свій рік досвіду, а також дам можливість спробувати цю практику на собі вже зараз. Я підготував детальний та продуманий пі ді еф гайд, який зможе допомогти тобі отримати максимум користі з цього цікавого процесу. Тому дивись відео до кінця, і я розповім, як легко стартанути та побачити перші круті результати вже через тиждень.
І потім буде супер цікаво переглянути свій шлях.
Здавалось би, чому відео-щоденник, а не звичайний записник? Насправді писати записник – це дуже крута класика, про що я вже розповідав в одному з попередніх відео. Проте відео-щоденник дає дещо більше. У ньому ти не тільки записуєш та фіксуєш думки, ти також бачиш, якими вони були та як ти проживав ці моменти свого життя. Тим паче, ідея вести відео-щоденник може здаватися цікавішою та захопливішою, ніж просто писати щоденник. Камера не тільки фіксує якісь певні твої думки, вона також фіксує те, як ти говориш, як ти роздумуєш над певними ситуаціями в своєму житті. Ти можеш подивитися на свої жести, міміку, інтонацію. І це наче машина часу, яка переносить тебе буквально в конкретний момент твого життя. З часом ти помічаєш, як починаєш змінюватися внутрішньо та зовнішньо. Що змінюється в твоїй зовнішності, що змінюється в твоїх поглядах навіть на життя, в твоєму сприйнятті певних речей. І це класно, тому що ми не завжди фіксуємо такі моменти в повсякденному житті, а відео-щоденник дозволяє побачити свій прогрес. І, звичайно, це безцінні уроки. В кожному записі є щось унікальне. Переглядаючи ці записи або навіть просто фіксуючи думки, ти фіксуєш частинку своєї історії, яким ти був в цей момент часу, як ти реагував на певні ситуації, про що ти думав, з якими викликами ти в цей момент стикався. Під час обговорення певних ситуацій, коли ти ділишся з думками, своїми думками з відеощоденником, По факту ти ділишся цими думками з самим собою, ти проживаєш певні уроки і можеш винести дуже багато чого корисного з цього досвіду.
Наскільки важливо знати себе, наскільки важливо вивчати себе і розуміти, що тебе надихає, розуміти, що тебе торкає, розуміти, що тебе рухає вперед.
Але навіть розуміючи ці всі переваги, для декого така ідея може виглядати дивно. Сидіти перед камерою і розповідати щось по факту самому собі. Тому давай зараз копнемо трохи глибше. По-перше, відео-щоденник – це чудова можливість почути самого себе. Кожного дня ми думаємо сотні тисяч думок, але чи думав ти над тим, яку кількість із них ми насправді усвідомлюємо? Коли ти проговорюєш свої думки, неважливо, чи це на камеру, чи це просто так, чи це в спілкуванні з кимось, вони починають структуруватися. І це дозволяє тобі побачити щось унікальне в цьому і побачити, що для тебе важливо, що не важливо. Краще зрозуміти себе, тому що навіть якщо ти ніколи не переглянеш цей запис, в моменті, коли ти робив цей запис, коли ти проговорював ці думки, ти точно отримав достатньо користі від цього процесу.
За цей тиждень я не працював над своїми проектами майже зовсім.
Я розумію, що нам не завжди приємно оцінювати себе критично, дивитися на себе зі сторони, можливо, десь побачити, в чому наша була помилка, проте хочу сказати, що це критично важливо для особистого розвитку. І якщо ти хочеш почати рости, тобі треба почати усвідомлювати те, в чому ти не правий, що ти робиш не так. І відео-щоденник в даному випадку, якщо ти почнеш собі задавати правильні питання, зможе тобі круто в цьому допомогти. По-друге, це спосіб бачити себе у буквальному сенсі. Ми не звикли дивитися на себе зі сторони, проте відео, а саме те відео, де ти проговорюєш думки на камеру, коли ти рефлексуєш, можливо, коли ти обдумуєш якісь ситуації, може сприяти твоїм позитивним змінам, тому що ти бачиш свої жести, ти бачиш міміку, і в цей момент ти можеш задати собі питання, чи все в тому, як ти спілкуєшся, як ти говориш, тебе влаштовує. Тому що, скоріш за все, це те, як ти говориш з іншими людьми.
От, в, в даному, в даному е, зараз мені, одним словом, треба працювати саме над, над цим.
А по-третє, це розвиток. Камера стає чудовим інструментом для того, щоб самовдосконалюватися та бороти свої страхи. Особливо, якщо в тебе є ціль розвивати особистий бренд, бути активним в соціальних мережах, виступати на аудиторію та просто поводитися впевнено в компанії чи то знайомих, чи то мало знайомих людей, Відео-щоденник зможе стати чудовою основою, яка допоможе тобі бороти ці страхи та ставати впевненішим чи то на камеру, чи то в принципі у спілкуванні. Для тебе це може бути комфортною та безпечною практикою, де ти зможеш побороти свої страхи, навчитися впевнено говорити, і з часом ти побачиш позитивні зміни саме вже в практичному спілкуванні з іншими людьми, в веденні соціальних мереж та в виступах на аудиторію.
А скоро рік, <laughs> як я веду відео-щоденник, тому я думаю, що можливо і на цю тему я також запишу відео, просто трохи згодом.
Більше року я вів відео-щоденник для того, щоб зрозуміти, що це дійсно дієвий спосіб побачити себе зі сторони, зробити певні висновки та почати змінюватися в кращу сторону. Тому я можу рекомендувати цей спосіб і тобі.
Це кайф.
Давай на чистоту. Ідея знімати себе на відео звучить як мінімум трохи дивно. І багато хто може подумати, що це та ідея, яка не вартує зовсім їхньої уваги, або що це взагалі божевільна затія. З одного боку, здається, що ти просто записуєш відео. І, можливо, навіть не просто відео, а в певному сенсі безглузде відео, тому що, крім тебе, його більше ніхто не перегляне. І навіть є вірогідність того, що ти сам не захочеш переглядати це відео, тому що тобі буде дискомфортно, або ти просто не будеш бачити в цьому сенсу. Але з іншого боку, знімаючи себе на камеру, проговорюючи думки, рефлексуючи на різні теми, ти заглиблюєшся у свій внутрішній світ та починаєш краще розуміти себе.
І, ну, плюс-мінус в мене вимальовується там якась картинка, але важливо це конкретизувати.
На перших етапах це точно стовідсотково буде виглядати для тебе дивно, і ти будеш почуватися дивно під час зйомок відео. Можливо, навіть в тебе виникне думка, що це марна трата часу. Проте пам'ятай, що кожне відео – це крок уперед. Це крок уперед як особистісно, так і професійно. Тому що відео може допомагати тобі краще розуміти свої думки, краще розуміти свої емоції, заглиблюватися в свої цінності. Так ти можеш рости і професійно, тому що ти будеш ставати впевненішим на камеру, тобі буде простіше висловлювати свої думки і не буде страху перед людьми або перед своїм телефоном.
Але це цікаво, <laughs> так би я цим не займався і е, точно буду продовжувати зараз просто розвивати.
Якщо ти загорівся цією ідеєю і хочеш як мінімум спробувати, ось декілька порад від мене. Перше і найголовніше – не ускладнюй. Зроби це в тому форматі, який буде зручним саме для тебе. Що я маю на увазі? Можливо, тобі буде зручно і підійде варіант записувати звичайні відео на телефон та організовувати їх в окрему папку, або взагалі в папку приховані для того, щоб їх точно ніхто не побачив.
Або тобі буде зручно створити телеграм-канал і приватний, де будеш тільки ти, і записувати туди відеоповідомлення. Також непоганий формат, формат коротких відео, проте пізніше ти зможеш розширити можливості цієї групи, надсилати туди аудіоповідомлення, текстові роздуми, і це стане твоїм простором для самоаналізу. Тобто суть в тому, щоб ти це зробив в тому форматі, який буде зручний саме тобі. Друге, не намагайся виглядати ідеально. Будь собою і будь впевнений в тому, що крім тебе ці записи більше ніхто не побачить. Саме тому будь вільним у своїх думках, будь вільним у своїх роздумах та будь вільним у своїх емоціях. Третє, не бійся переглядати свої записи. Звичайно, на початках тобі буде супер дискомфортно дивитися на себе зі сторони, чути свої думки, бачити хаос в своїх думках, бачити якусь свою невпевненість. Проте, повір мені, що це точно необхідний і точно важливий процес для твого особистого прогресу.
Не хочеться робити аби щось.
Ми з тобою вже поговорили про користь відеощоденника і наскільки це класний інструмент для особистого розвитку, і, можливо, в тебе навіть з'явилося бажання спробувати дану практику. Проте я знаю, як це буває. Спочатку ти думаєш, вау, крута ідея, варто спробувати, і через десять хвилин вже про це забуваєш.
Хто знає, можливо, в наступному році.
Саме тому я вирішив розробити для тебе невеликий, але дуже ефективний челендж. сім днів відеощоденника. Це коротка програма, яка допоможе тобі не відкладати це в довгий ящик, а почати цю практику, почати вести відеощоденник вже сьогодні і через тиждень побачити реальні круті результати. Я підготував простий і зрозумілий пі ді еф-гайд з завданнями на кожен день. В ньому я розповідаю, як легко почати, на які теми записувати відеощоденник, тобто про що можна говорити із самим собою на камеру, як не здатися на наступний день та які ефективні результати ти зможеш побачити через цей тиждень практики. І ще крутіша новина, я оголошую про запуск своєї телеграм-спільноти, в якій буде ще більше корисної та цінної інформації, де буде можливість отримувати підтримку, ділитися своїми враженнями, приймати участь в обговореннях на різні теми і, звичайно, інформація там буде з'являтися набагато частіше. Тобто, свого роду це буде а, така спільнота, а, екосистема для саморозвитку. Посилання на телеграм-канал і гайд вже чекають на тебе в описі під цим відео, або ти можеш сканувати ку ар-код на своєму екрані. Гарантую, що якщо ти дійдеш до сьомого дня і кожного дня будеш виконувати всі завдання, то через тиждень ти будеш приємно здивований, Наскільки це посилило твої особистісні зміни. Ну і, звичайно, ділись своїми думками в коментарях, що ти взагалі думаєш стосовно цієї ідеї, чи був у тебе подібний досвід, і найголовніше, чи готовий, готова ти спробувати на собі цей цікавий досвід, вести відео-щоденник. До зустрічі!